Привіт всім! Я нарешті вирішив записати свою частину блогу, внесок зробити в спільну справу. І я вирішив почати з теми, про яку ви дуже часто мене питаєте. Вибачте за скрипучий стул. Це про декомпозицію user story. І я вирішив почати з бізнес-рулів, з бізнес-правил. Тобто, як можна використовувати бізнес-правила, щоб декомпозувати якийсь функціонал. Наш улюблений, улюблений абстракціонізм із Бабоку. Тут, до речі, доволі конкретний. Я ще приводжу приклад з Карла Вігерса, але це не стільки з Карла Вігерса, скільки визначення такої таємної масонської ложі бізнес-правил груп. І якщо ви подивитесь всі інші визначення бізнес-правил в інтернетах, їх багато, можна зрозуміти одне, що це ті правила, політики та якісь предписання, які регулюють роботу бізнесу, які там є сутності, які там бізнес-одиниці, як вони взаємодіють, і як, згідно яких правил приймаються ті чи інші рішення, що там як розраховується. Тобто все це якісь правила, які ставлять умови, згідно яких рухається бізнес уперед у своє світле майбутнє. У нас є п'ять типів, п'ять типів правил. Це факти, це будь-які сутності в системі, якісь дані в системі, наприклад, перелік філдів якоїсь сутності, або взаємодії між філдами, або між сутностями, наприклад, ієрархії будь-які. Обмеження, констрейни – це може бути якісь політики, стандарти, закони, норми. Наприклад, це access rights, обмеження на ввод даних якихось в якісь поля, або вікові обмеження по доступам, ну, тобто, знову ж таки, доступи. Action Enablers – це про стимулюючі фактори, які стимулюють щось робити. Наприклад, щось сталося і треба зробити, такі тригери. І це більше як автоматизація. Тобто щось сталося, і ми щось робимо у відповідь на те, що сталося. Inferences – це умовиводи або висновки, якими потім керується бізнес. Ну, наприклад, платіж або борг, який нам не повертають більше ста двадцяти днів або ста вісімдесяти, згідно наших бізнес-правил, треба вважати поганим боргом або невозвратним боргом. Так? Вже починаємо так вважати там в бухгалтерії, фінансовому обліку. І що це значить? Це значить, що ми потім з цим, з цією інформацією будемо щось робити. Але зараз ми просто розширюємо наші дані, тобто це більше як knowledge. Це схоже на Action Enabler, де if щось сталося, then щось робимо, тобто якийсь action, то inferences – це щось сталося, тому це ми вважаємо таким. Просто це якісь знання ми отримали про поганий борг невозвратний. Ну і computations – це розрахунки, це будь-яка формула, кредитні, депозитні калькулятори, будь-що. До речі, всі ці типи, вони пов'язані один з одним. Тобто факт у нас може бути такий, у нас є жанр якийсь у книжки.
Це поле не просто жанр, ми просто треба його ввести туди. Ми хочемо зробити так, щоб у нас відображалося в системі, відфільтровувались книжки за жанром. І тоді це буде вже inferences. Тобто ми кажемо, у нас є book, книжка як сутність, в неї є поле, це жанр. Ми його визначаємо, заповнюємо. І все. Це кінець. Це перший такий бізнес- rule. Поле жанр має бути заповнено. Так? Так, все. Але далі ми кажемо, але ми хочемо відфільтрувати за цим. Ми не робимо нікого екшена так, з точки зору бізнесу, та, там, не замовляємо книжку ще, там, нічого не прораховуємо, просто дивимося, що ми відфільтрували і показали переліки за, за полем жанр. Фантастика, автобіографія чи проза. Це трошки інше. А інший факт – це age, тобто вік. І ми можемо робити constraint, так, по цьому полю. Тобто поле age має бути у сутності. Це бізнес-правило. Ми маємо знати вік е, користувача. Це окреме правило, так, бачите, факт. А е, на базі нього ми будуємо інше бізнес-правило, яке е, якось обмежує користувачів згідно якогось бізнес- rule а по цьому полю. Тобто ми, наприклад, ми хочемо бачити лише повнолітних людей в себе в системі. Іноді буває декілька пов'язаних правил. Наприклад, платіж, ми не отримали платіж тридцять днів, да? Стався if, той самий передумова якась сталася. Далі ми е, кажемо, добре, тоді цей платіж або цей аккаунт є там невозвратним, не дуже добрим росіянцем. Якби ми продовжили знання про цю сутність. А далі ми кажемо, ми хочемо додати якийсь ще екшен. Тобто ми, крім висновків, додаємо ще один бізнес- rule, наприклад, надіслати повідомлення менеджменту компанії та представникам аккаунту, який нам не повертає гроші, наприклад. Це вже Action Enabler rule. Тобто всі вони пов'язані, але всі вони можна окремо. До речі, скільки платіж не повернутий, це теж це computation може бути, да, які там розраховують, там можна ще навернути. Тобто computation або розрахунки, вони взагалі пов'язані, вони використовують дуже багато бізнес- rule ів в собі. Я думаю, якщо ви писали, ви це, ну, розумієте. Це перша вводна частина. Дякую.